Вітаю на каналі, дорогі друзі. Останнім часом ми всі спостерігаємо, як активізувався Путін. Тож давайте сьогодні подивимось, по-перше, що його найбільше до цього спонукає, чи хто, можливо, і які це все може мати наслідки. Насамперед для України і глянемо Європу, наших сусідів і партнерів. Перше, що відбувається, власне. На дні сила і королева Пентаклів. Те, що він зараз робить, є, власне, таким прагматичним розрахунком, що його теперішні дії змусять його супротивників змиритися перед його напором, перед його силою. І ще тут є один важливий такий нюанс. Він розраховує, що його дії зараз змусять Україну і Європу стати більш поступливими через власні дуже такі приземлені інтереси. Ну і самі події, власне, описує четвірка мечів, вісімка жезлів і паж кубків. Як бачите, старших арканів тут немає. Можна сказати, що це такі рядові події, які виводять із стану спокою, такої замороженості. До речі, вісімка жезлів може і прильоти самі показувати. І примусити найбільш чуттєвих захвилюватися. Чому саме зараз? Які воно ставить перед собою цілі? Напустити туману, обманути, ну і всяке таке інше. Туз пентаклів, трійка жезлів, підвішений. Ну, дуже чітко карти вказали на те, що допомога із-за кордону має бути заморожена. Трійка жезлів – це ще й про співпрацю, взаємовиручку, взаємопідтримку. Які наслідки? Що він, власне, отримає? Залякати вдалося, задуматись вдалося. І вийшла ще вісімка кубків, карта відмови від чогось, тож я дивлюсь, чого це може стосуватись. І я взяла додаткові карти саме для України. І це може вказувати на відмову від попередніх традиційних підходів. Питання призупинки допомоги також може виникнути. І будуть тут такі серйозні суперечки, багато сумнівів, як саме діяти надалі. Але рішення буде прийняте діяти, не сидіти, чекати, поки знову прилетить. В Україні є хвилювання щодо обмежень, що призупинять цю допомогу військову. Особливо є питання до логістики. І ще додаткові три карти: двійка мечів, королева пентаклів і сімка кубків. Це про те, що зараз кінцеве рішення не прийнято. Ми вже бачили з вами раніше ось карту. Йдуть суперечки. Поки що не можуть вирішити, що їм робити і як діяти.
Візьму зараз карти ще на конкретну перспективу. Давайте до кінця вересня-жовтень і до кінця року. Зараз буде все працювати так, як домовлено. А ось ближче до кінця року паж мечів вказує на те, що можуть бути якісь спірні питання. Випала карта закохані. Це про союзи, про договори. Тобто будуть там якісь конфліктні ситуації все ж таки. Чим закінчиться? На даний момент ще до кінця не зрозуміло, будуть ще якісь вагомі фактори, і може бути два варіанти розвитку подій. Або це може бути вказівкою на те, що нарешті все ж таки засекретять поставки, все, що стосується допомоги, договорів союзницьких і так далі. І це буде правильно для України. Саме те, що потрібно, і буде насправді результативним. Але якийсь час буде ще там трохи плутанина, поки розберуться, поки подумають, поки приймуть рішення, ну, як завжди, ця бюрократія. І давайте ще побачимо, як дії Трампа вплинули і чи вплинули, в принципі, на активізацію цього маніяка. Трамп робить вигляд, що його тут немає. Взяв паузу, якби закрив очі, і я не дивлюсь туди, де робиться беззаконня. Цілком можливо, що в них навіть є домовленість абсолютно конкретна на те, що він дає Путіну повноваження діяти так, як він вважає за потрібне. Також Пу сприймає Трампа зараз, його політику. Він зараз користається його прагматизмом, бажанням заробити і тим, що він не хоче дивитися на проблему. Ці фактори зараз його спонукають продовжувати робити те, що він робить. До того ж, за вісімкою пентаклів він розуміє, що часу в нього небагато, і треба встигнути зробити зараз максимально, поки в нього є така можливість. Чи є в нього дозвіл від Китаю на продовження війни? До нього дослухаються. Путіну, Путіну радили закінчити війну, тим більше розширення дій, переходу вже за межі України. Але наразі вони щось із цього мають. Можливо, в Китаю просили і про війська, але отримали відмову. Як це вплинуло на Москву? Вони залежать від Китаю. І їм зараз насправді важко. Але вони не можуть покинути те, що почали. І без підтримки, без допомоги вони не можуть втримати ситуацію. Але, скоріш за все, коли вони були на цьому останньому святі якомусь своєму, вони все ж таки отримали відмову і мусять опиратися більшою частиною на себе. Хоча я маю сказати, що неофіційно вони справді мають серйозну підтримку від Китаю. Які наслідки для Європи?
Там стають більш зібранішими, починають більш реалістично дивитися на речі, розуміють, що вже не буде повернення до того, що було, до такого безтурботного життя, коли війна йде за, за твоїми дверима. Але насправді вони зараз налякані дуже сильно. Скоріше за все, саме через втрачений час, через те, що не було щось зроблено раніше. І немає ніякого розуміння перспектив, до чого це все йде. Мова про те, що будуть вибудовувати оборону. І, скоріше за все, ось останнім часом вже почали робити перші кроки в цьому напрямку. Які перспективи? Чи піде Путін на загострення в Європі? До кінця року дивимось. Можна сказати відразу, що ні. Але тиснути буде. Буде маніпулювати, буде лякати, погрожувати, можливо, якоюсь зброєю серйозною такою. І ще хочу глянути, як європейці більшою частиною, саме влада більшості країн сприймала Україну до останнього загострення з Москвою. Думки різні були стосовно цього в різних країн. Але насправді, що цікаво, була така ілюзія, що Україна боїться, нажахана. І ще карти можуть вказувати на те, що дуже великі були сумніви, що ми з цим справимось. Ми вже втомлені за дев'яткою жезлів, на силу тримаємось на ногах, але стоїмо. І є всі шанси вистояти при підтримці. І лишень подивіться, як ситуація міняється. Два старших аркани, Верховна Жриця і Ієрофант, і Лицар мечів. Таке враження, що буквально спала пелена з очей. Відкрилося те, чого раніше не бачили. Лицар мечів може вказати, що від України на захід може йти просто такий поток відвертих характеристик, різких слів. І ще ця карта може бути про знання, про інновації, про стрімкий рух. І останнім часом я чую такі розмови щодо того, що Україна буде ще вчити Європу, ділитися своїм досвідом, своїми знаннями. І саме про це всі оці три карти. Тут і по квінту виходить Верховна Жриця, якщо я не помилилась. Тобто це посилює значення саме цієї середньої карти. Як відомо, цей аркан про таємниці, які можуть зараз відкриватися, стають зрозумілими, про інформацію, про знання, про навчання. І Ієрофант теж про передачу досвіду. Та й загалом, бачите, як змінилося ставлення до України після кількох тренувальних, як кажуть у Білорусі, прильотів дронів. В чому Україна виграє? Шістка мечів. Меншою стає залежність, з'являється більше свободи. Що вона втрачає? Паж Пентаклів. Скоріше за все, змінилися погляди на щось надзвичайно важливе. Мова може йти про те, що втратилась довіра чи сподівання, наприклад, на захист.
Мова може йти про військовий потенціал Європи, про їх здатність управляти ситуацією в кризових моментах. На цьому все, любі мої. Якщо у вас є ще питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Будемо дивитись. А я бажаю вам мирного неба і до зустрічі!